Привіт всім! В попередньому відео ми поетапно встановили дах. На черзі підлога та перекриття. В мене вони дерев'яні. Рівень підлоги я підняв на шістдесят п'ять сантиметрів над землею. В домі сухо і тепло. Для того, щоб під підлогою також було сухо і не заводились всякі грибки, по периметру фундаменту необхідно передбачити вентиляційні отвори. На зиму їх можна закрити вставками з газоблоку або полістиролу. Перед тим, як перейти до влаштування підлоги, хочу ще раз зауважити, що всі дерев'яні деталі обов'язково обробляємо антисептиком. Всю площу під підлогою засипаємо невеликим шаром піску. Після розкладки бруса ми накриємо її рубероїдом або плівкою, щоб зменшити кількість вологи, що поступає від землі. Першу частину фундаменту ми відлили на висоту тридцять сантиметрів. Виступи блоків послужать нам опорою для несущих брусів. Але перед тим необхідно покласти два ряди газоблоків міжкімнатних стін. Опорний брус кладемо на прокладки. В мене це відходи бітумної черепиці. Поперечний брус розкладаємо відповідно кресленню. На ескізі показаний умовний пиріг послідовного влаштування підлоги. Оцинкований лист від гризунів. Ви можете це зробити по-своєму. От так, коротко і ясно. Підлога готова. Переходимо до перекриття. Брус у нас уже розложений. Робимо монтаж електропроводів. Обов'язково в металевім гофрі. Пожежобезпека. Закріпляємо до брусів кронштейни для кріплення люстр. А також можна передбачити кріплення для підвісних шаф, бо кріпити їх в газоблоці трудновато. Викладаємо до кінця міжкімнатні стіни. В районі сходової висота стіни два двісті. Це для тих, хто вважає такий нахил сходів крутим. Його можна збільшити за рахунок невеликої ніші зі сторони кухні. Стіни виклали, електропроводку в перекритті вмонтували, переходимо до влаштування підлоги мансарди. Пиріг ви бачите на екрані. Між брусами на перемички я розклав дерев'яні планки та вже на них уклав утеплювач. Мінеральну вату Ізовер Кнауф. Її я також використовував і в утепленні даху.
Після укладки утеплювача накриваємо це все гідроізоляційною мембраною. Поверх неї набиваємо дошки, кладемо пінополіетиленову підкладку, зверху листи О С П три або Д С П на ваш вибір. Підлога готова. Заходимо і танцюємо. При влаштуванні мансарди не забуваємо залишити в перекритті отвір для димаря. На черзі стеля, вона в мене з гіпсокартону. Гіпсокартон вологостійкий КНАУФ товщиною дванадцять і п'ять десятих міліметра. Моя порада. Профіль для кріплення гіпсокартону повинен бути не тоньше нуль і шість десятих міліметра. Дивимось на пиріг. На бруси знизу закріпляємо пароізоляцію. Увага! Її потрібно кріпити правильною стороною, щоб вона виконувала свою функцію. А саме, не пропускати пару в перекриття, а наоборот випускати її в приміщення. Наступне. По розмітці розкріпляємо профіль і до нього кріпимо листи гіпсокартону. Приступаємо до оздоблення. Санація, шпалери і таке подібне. Матеріали на екрані. Всім бажаю добра. Працюйте і будете здорові. Дякую за увагу.